Прочитаю слова, які записані у другому післанні до Коринфян, восьма глава, перший і дев'ятий вірш. Сповіщаємо ж вас, браття, про благодать Божу, дану церквам македонським. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, зубожів заради вас, щоби ви збагатилися Його убогістю. Хочу вас усіх привітати любов'ю Ісуса Христа. По милості Господа, я у вас уже третій раз у вашій церкві. В кінці двадцятого року, в кінці двадцять першого року. І так пройшло три роки, і я в третій раз. Я дякую Господу, що я міг познайомитися з братом Петем, пастором вашим, який він, ну, у наших краях за п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну, шість років був в академії нашій, там разом навчалися. І разом ми так через ім'я Ісуса Христа й познайомилися. Але пора долги віддавати туди, в наш край, у гості. Давайте повернемося до прочитаних слів, які були записані або сказані апостолом Павлом до церкви Коринфян. Уявіть, що це церква міста Ковель. І так він пише письмо. Сповіщаємо вас, браття, про благодать Божу дану церквам македонським. Апостол Павло хотів познайомити церкву Коринфянську, познайомити з церквами Македонії. Ну, там були міста Філіпи, Фесалоніка, Дервія. І коли, коли Павло відвідав ті церкви, він що-то там побачив. І другий, третій вірш він повідомляє, що там відбулося. Люди там жили у глибокій нищеті, у великій бідності. Але вони, отримавши благодать від Господа, були радісними, були щасливими, були благословенними у Господі. Бідні, но щасливі. Як це відбувається? Та тільки святими. І ми вислухали дев'ятий такий стих. Ібо ви знаєте благодать, бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, зубожив заради нас, заради вас, щоб ви збагатилися Його убогістю.
Ісус Христос, будучи багат, обніщав. Ви пам'ятаєте такі слова, думаю, що у вас читалися в церкві, Притчі Соломона, тридцята глава. Автор був не Соломон тридцятої глави, а Гур, Божий чоловік. І він молився так: Господі, не дай мені бідності, щоб я не став красти. І не дай мені багатства, щоб я не возгордився. Ви знаєте, прийшла людина в церкву, почула таку молитву, не дай багатства, подумала, я прийшла в цю церкву, не буде в кого і грошей пожичити. Всі бідні. А тут читаємо, що Ісус Христос, будучи багат, обніщав. Куди Він це потратив? Обніщав ради вас, що ви були багатими в нім. Коли читаю ці сторінки Священного Писання, неможливо узнати розміри багатства нашого Господа Ісуса Христа. Зірочки на небі, все небо, сонечко, місяць, ангели Божі – це все Його. Псалом сорок дев'ятий, десятий стих. Всі звірі у лісі, на горах, то все Його. дванадцятий вірш, там написано, що вся вселенна, весь всесвіт, все належало йому. А Йов пише в першій главі, там двадцять перший стих, Господь дав, Господь узяв. То все багатство, тисячі худоби, то все Господнє. Читає сімнадцята глава Євангелія Івана з п'ятого стиха, написано, що він, будучи багат славою і величієм. Наш Христос. Я називаю місце Писання, бо мені дуже приємно, що у вас є у багатьох ручка і карандашик. І це добре. Це дуже хороша така риса в церкві. Дуже добре. Читаю Откровення, перша глава, восьмий стих. Я єсть альфа і омега, начало і кінець. Тобто все в нім, усе в Господі. Івана один три, все через нього начало бути. Все через Христа. А Колосянам один шістнадцять. Бо ним, Христом, создано все на небі і на землі. Усе через нього. І так, він, будучи багат, обніщав. Пам'ятаєте Євангелія Луки, Христос родився. І де? У яслях. Не було нікого багатих, де Христос збіднів, роздав все нам, щоби прийняти породіллю, народився у яслях. А Ісая, книга пророка, п'ятдесят третя глава, там з третього стиха, написано, що він не мав ні віда, ні величія. Прийшов в цей світ. А в нашій місцевості кажуть, не ходив з галстуком. Чим би привлікав би?
Не мав ні віда, ні величия. І читає Філіппійцям два, шість, сім. Він, будучи образом Божиїм, прийняв образ раба, став подобним нам, подобним людям. Наскільки була його нищета. І сама глибока його нищета – це було на Голгофі. І читає Матфея Євангелія у двадцять сьомій главі сорок шостого стиха. Там написано, що він був оставленим Отцом. Пам'ятаєте ту молитву? Отче, нащо ти покинув мене? Якщо взяти перший стих і восьмий стих, сповіщаємо вас, браття, про благодать Божу. І дев'ятий стих. Бо ви знаєте благодать Господа нашого, Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, збіднів заради нас. Наш Господь сотворив моря і океани. Він дав ход ручейкам хорошої води, а вмирає на хресті, читає Євангелія Івана, дев'ятнадцята глава, двадцять дев'ятого вірша, намочили, був повний сосуд уксусу, оцету, а євангеліст Матфей говорить про те, що там ще було добавлено жовч, намочили губку і подали йому пий. Він вмирає на хресті, будучи багат, умирає на хресті, сказав слово жажду. Хочеш пити? Пий оцет, жовчі. Не знайшлося глоточка води, хто би дав би йому. Римлянам у дванадцятій главі двадцятий стих записано так: якщо ворог твій прагне, напій його. Христом поступили хуже, чим з ворогом. Він, будучи багат, обніщав, щоби нас обагатити. А тепер погляньте тут же у восьмій главі, в другому посланні Коринфянам, сьомий стих. Але як усьому збагачується, і дві крапочки, вірою. Він збіднів, роздав усе, щоби нас збагатити. І чим? Слово вірою.
Ви пам'ятаєте, коли були зібрані ученики і у Воскресінні Христа, і сказали ученики: Фома, Ісус явився. Сказав: мир вам, показав руки, ноги. А Фома, знаєте відповідь, не повірю. Видів, як мерші встають. Він видів, як хромі ходили, глухі чули. Фома став на рівень самого сильнішого атеїста в світі. Не повірю. Не повірю. Христос прийшов в цей світ, збіднів, щоби обагатити вірою, обагатити вірою Фому. І через неділю знов явився, мир вам. І зразу: Фома, давай пальці твої, у рани мої, подавай руку твою, уложив рани від коп'я. І Фому Господь обагатив вірою. Фома каже: Господь мій і Бог мій. Фома, ти повірив, бо ти побачив. Щасливі оті, що в залі, мене не видівши, увірували у мене. Ми читаємо Євангелія Марка п'ять тридцять чотири. Записано, що одна жінка хворіла дуже дванадцять років. Все витратила на медицину, все майно стратила, спродала і вирішила: якщо я доторкнуся до краю одежі Христа, Ісуса, я буду здорова. І учувши, що Він знаходився в домі, вона поміж люди, поміж люди, можливо, комусь наступила на ногу, пробралася всамперед. І підійшла, і край одежі Ісуса доторкнулася, і зразу, зразу удалилася назад. А Ісус поглянув, зрозумів, що сили не стало, і каже: хто доторкнувся до мене? Учителю, ти дивні слова говориш, поглянь, скільки людей, яка тіснота, скільки людей доторкнулися до мене. Але написано, він бачив її, не його, а її. Указав на жінку. І тоді каже жінці: жінко, віра твоя спасла тебе. Іди і будь здорова. І так, наш Господь прийшов в цей світ, будучи багат, збіднів і потратив все своє багатство, роздав нам, роздав людям, щоби збагатити нас вірою. Ви пам'ятаєте Луки двадцять два, тридцять один, записані, що Ісус Христос мав діалог з Петром, підійшовши, каже: Симон, Симон, сатана просив, щоби вас пересіяти, як пшеницю.
Но я молився за тебе. І ви всі знаєте далі що. Щоби віра твоя не збідніла. Показав Христос, відкрив велику таємницю. Симон, на тебе сатана глаз кинув. Будь обережний, щоби віра твоя не збідніла. А потім йому сказав: Симон, півень три рази не заспіває, як ти зречешся від мене. Він заявляв про свою віру. І сталося так, як півень заспівав, що зробив Петро? Ми читаємо, гірко заплакав, нагадав ті слова. Христос по Воскресінні явився, і коли їли рибу, а він каже: Симон Іонін, три рази повторював, чи любиш ти мене? Ви погляньте поведінку Ісуса Христа до людини, яка не мала віри, утратила віру. Не чуть не слова не облічив Ісус і не сказав: Симон, а ну, хотів би тобі легенько так нагадати, ти помниш, ой, красиво півень співав. Ой, як заспівав, та на весь Єрусалим. Так, щоб щипнути чуть-чуть Симона, щоб догадався він про свій гріх. Ні слова, ні слова. Знаєте чому? Тому що Петро свій гріх оплакав. Все, його не існує. Півень заспівав, він згадав, гірко заплакав. А тепер що? Ісус збіднів, щоб тебе, Петро, обагатити вірою. І тоді каже: Симон Іонін, паси овець моїх. Три рази. Паси ягнят моїх. Доручив роботу. Ми вислухали тут у сьомому вірші, але як усьому збагачується, дві крапочки, вірою і словом. Він збіднів, щоби обагатити нас словом. Нагадайте Матфея, восьма глава, п'ятий стих. Приходить сотник, чоловік, який мав сто солдат, сто робочих, і приходить і каже: Господи, мій робочий паралізований, він дуже мучиться. А Ісус каже: я прийду і вздоровлю. Дальше ви помните відповідь? Учитель, я недостоїн, Господі, я недостоїн, щоб ти прийшов до мій. Скажи тільки слово. Слуга мій буде здоровий. Слово скажи. Ісус обніщав, щоби нас обагатити вірою, обагатити словом. І слуга став здоровий. Але Ісус об'явив і каже: я в Ізраїлі такої віри не знайшов. Там, де вона повинна бути, я її не знайшов.
Діяння апостолів, третя глава шостого стиха. Петро приходив в храм. І в центральних дверях храма стояв каліка, просив що-небудь. Підійшовши Петро і Іван, і каліка просить, що здати. Ну якщо апостоли не дадуть, то хто ж тоді дасть? І Петро заявляє, апостол, серебра і золота у мене немає. Я бідний. А це підтверджує в Капернаумі, пам'ятаєте, що Ісус сказав, що ти розпорядився, а тепер піди, пійми рибку, там буде, пійм, витягнеш монетку і заплатиш налог за себе і за мене. Тобто Петро був бідний. Серебра і золота у мене нема, але те, що маю, то даю. А що він мав? Він його Господь обагатив словом. І він каже до каліки, в ім'я Ісуса Христа вставай і ходи. І каліка, піднявшись, скакав від радості, будучи здоровим. Обагатив Христос вірою, словом, сам збіднівши, щоб роздати це все нам. Ми вислухали далі, що обагатив, сьомий вірш, і знанням. В російській Біблії познанням. І було таке слово у молитві сказане, щоб Господь дав пізнання людям. Як це відбувається на практиці? Читає Луки, двадцять третя глава, сорок перший стих. Смерть Христа. Так був приговорений Ісус. По праву ліву сторону розбійники. І погляньте, як обагатив Господь людину пізнанням. Обидва вначалі поносили Ісуса Христа, ганьбили, а потім один із них і каже, чи ти Бога не боїшся? Ми справедливо засуджені. Прийшло пізнання. Ми справедливо засуджені, а він не зробив ніякого гріха, ніякого зла. І тоді каже, пом'яни про мене, Господі, коли ти прийдеш в Царствіє Твоє. Всі відповідь знаєте. Говорю тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ви можете уявити так на мить, як Господь обагатив словом, вірою, словом, пізнанням, коли бандит іде в Царство Боже, а апостол іде в ад. Пам'ятаєте того апостола, котрий пішов в ад? Що ящик носив на грудях?
Господь нелицеприятний. Нехай весь світ кричить, що він злочинець. Но він пізнання мав. Він увірував в Ісуса Христа. Він мав це пізнання. Ісая п'ятдесят третя глава, дванадцятий стих, написано так. І він став ходатаєм, заступником за злочинців. І це на справедливості так. Він став ходатаєм не за праведних, за злочинців. Ті, котрі були приречені на смерть. Погляньте Євангелія Івана та в восьмій главі жінка, блудниця, відкриваються двері в храм, уходять багато чоловіків, і впереді жінку приволочили, перериває проповідь Христа, і вони підійшли і кажуть: учитель, в законі Божому написано, щоб таку жінку побивати камнями до смерти. Ти що скажеш? Ви пам'ятаєте, що він сказав? Хто із вас без гріха, перший кидай камінь. Коли Євангелія Марка в десятій главі, некто юноша підійшов до Ісуса, каже: кланяє, що мені робити, щоб мати життя вічне? І там були слова: не убий. Це заповідь Божя. Не убий. А тут Ісус Христос дозволяє людям убивати. І каже: убивай цю жінку. Наумова, хто із вас без гріха, кидай камінь, убивай. І він став писати. Піднявши голову, нікого, лиш жінка. І він каже: женщина, тебе ніхто не обвинив. Де твої обвинителі? Ніхто. Я тебе теж не судю. Він її не поощрив, але каже, я тебе теж не судю. Но дальше іди вперед і не гріши. Він став ходатаєм за таку людину. Однажды в нашому житті він став ходатаєм і за кожного із нас. Ви пам'ятаєте, коли ми жили без Бога? Ви пам'ятаєте, яке наше було мрачне життя, яке воно було страшне, яке воно без Бога було. І вдруг, по милості Господа, ми побачили велику благодать Божію, котра була дана і церквам македонським. А тепер, каже апостол Павло дев'ятим віршом, бо ви знаєте благодать Божю. Коринфяни, ви в курсі діла про благодать Божю, що Ісус, будучи багат, обніщав, щоби нас збагатити вірою.
Помните той наш момент в нашому житті, коли ми слово казали каюсь, коли ми вступали в завіт з Богом через святе водне хрещення. Не один случай на сторінках Писання нема про ту радість, яка відбулася в житті людини, тільки той день покаяння. І написано, ангели, небеса торжествують, тут движення прийшли, ще одна душа спаслася, ще одна душа помилована. Чим? Христос прийшов, обіднів, будучи багат, збіднів, щоб обагатити нас вірою, щоб ми його прийняли. І ми сьогоднішній день ні одного із нас тут не були би, якщо би Ісус Христос своє багатство не роздав би нам. Він роздав нам віру, Він роздав нам Слово, Він дарував нам пізнання. І ми можемо усім радіти, що є діти Божі, що спасенні, що омиті кров'ю Христа. Як не прославити такого Господа?